Відмінне знання дорожніх знаків – це твоя безпека на вулиці. Ось чому ти маєш знати, про що повідомляють ці знаки. Допоможи Веселинці знайти дорожні знаки та пристрої для пішоходів. Цей знак називається пішохідний перехід. Ти можеш перейти з однієї частини вулиці на іншу. Переходи ще бувають підземні та надземні. Знак «Пішохідна зона». Автомобілям тут їздити заборонено, дозволено рухатись лише пішоходам. Рух пішоходів заборонений. Цей знак часто встановлюють на дорогах з особливо жвавим рухом транспорту, де немає тротуарів та узбіч. Ходити на таких ділянках дороги, а тим паче переходити на інший бік, небезпечно. Знак «Зупинка транспорту» показує, що виключно в цьому місці ти можеш сісти у транспорт, автобус, трамвай чи тролейбус, або зійти з нього. Знак «Доріжка для велосипедиста». А якщо ти побачиш на дорозі знак, на якому намальований велосипед у червоному кружечку, щоб не стати порушником, злізь з велосипеда та коти його до необхідного місця. Цей знак позначає, що рух на велосипедах заборонений. А це знак для водія. Стоп! Водій, який побачив цей знак, повинен негайно припинити рух. Для регулювання дорожнього руху служать світлофори, які встановлюють на перехрестях, пішохідних переходах та інших місцях, де їде багато транспорту. Це світлофор для водіїв. Сигнали світлофора допомагають водіям уникати зіткнень з іншим транспортом та пішоходами. А це світлофор для пішоходів. Слухаючись сигналів світлофорів, пішоходи переходять вулиці та перехрестя, не заважаючи один одному і не ризикуючи потрапити під машину. Пам'ятай, що знання дорожніх знаків для пішоходів – це твоя безпека на вулиці. Розкажи, що позначають ці знаки.